Бажаю здоров'я, дорогі друзі. Цей тиждень не був в ефірі, займався плануванням і організацією бойової роботи нашої роти Серафима, це рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. І пропустив таку велику подію. Засновниця свята Всесвітній день вишиванки. Це свято кожного року вже вісімнадцять років поспіль святкується не тільки в Україні, але й у всьому світі, де є українці. І е, люди, які співчувають, підтримують е, українців, і в Канаді, зокрема, до речі. Е, я бачив, що навіть в парламенті е, парламентарі вдягають вишиванку і святкують це свято разом з нами. Так от, засновниця цього свята Леся Воронюк е, буквально минулого тижня мала тур по Канаді, де представляла свою книгу «Нетління» і е, ознайомлювала нашу діаспору і канадійців з нашою культурою, нашою спадщиною. Взагалі Леся – це людина, яка робить надзвичайно багато, не маючи такої великої, або взагалі не маючи підтримку з боку держави, але вона опікується збереженням української культури, української спадщини. Так от, так сталося, що в неї був запланований серед іншого виступ в парламенті Канади, де вона мала представити нашу країну, і канадські парламентарі мали познайомитися з людиною, яка заснувала свято День вишиванки. Але, але, знаєте, згадую анекдот, де там в котлі всі намагаються вирватися з котлів в пеклі, от, а в одному котлі всі сидять тихенько. І чому сидять тихенько? Тому що не дають один одному вирватися з цього котла. Так от, у нас теж є такі люди. І от я дізнався, що у нас є такий парламентар українського походження Іван Бейкер, який зробив все можливе і неможливе, щоб відмінити візит Лесі в парламент, її виступ. Він був скасований буквально там за декілька годин або за день. І це дуже неприємна подія. А чому він скасував цей виступ? Чому він це організував? Тому що нібито, ну, він боявся російської пропаганди. Він з'ясував, що Леся є ініціаторкою відтворення вишиванки Степана Бандери. І виявляється, це є проблема, і це є причина, чому Леся Воронюк, представниця України, культурна амбасадорка України, не отримала можливість і право підтверджене виступу в канадському парламенті. Я думаю, з такими питаннями, що робить наша діаспора і що вона не робить, Нам треба буде ще розбиратися. Я не буду нікого критикувати, у нас є Ем Зе Ес. Я дуже сподіваюся, що вони розберуться з цим. У нас є діаспора, я дуже сподіваюся, що вони займуть сильну позицію. Якщо українці сьогодні десять років тримають оборону проти однієї з наймогутніших країн світу в плані Збройних сил, да, яка має підтримку багатьох країн, зокрема Китаю, зокрема Ірану і так далі. І українці тримають фронт і проявляють мужність і силу, а, а діаспоряни не можуть проявити цю силу, то це горе для нас, звичайно. От. Але я сподіваюся, що це не так. Так от, користуючись можливістю, я звертаюся до Центру «Миротворець» з проханням внести Івана Бейкера в перелік з тим, щоб надалі дати оцінку діяльності цій людині. По суті, і ця діяльність, вона спрямована проти української держави, проти української ідентичності, української культури, української мови. Не можна забороняти виступ українців ніде. Українці, які сьогодні читають лекції, мають публічні виступи, вони є амбасадорами України, і вони сьогодні захищають нас, залучають світову спільноту. І коли нас звинувачують в тому, що ми, нашим героєм є Степан Бандера, то вони просто є елементом російської пропаганди. А Степан Бандера об'єктивно є героєм е, української нації. Це факт. Я говорю це як кримчанин. Я це підтверджую. І Бандера – це прапор. І з цим прапором ми сьогодні захищаємо нашу країну. А тих людей, які вважають, що щось ми робимо неправильно, я не бачу на фронті. Тому вітання Запорізького напрямку. Наша рота успішно воює, наша бригада успішно воює. Дуже сподіваюся, що миротворець почує. Всім благ і всім нам перемоги.